Розділ шістнадцятий. Ось хто справжній злочинець. Фуфу теж не знав, що й думати. Видно, хтось навмисне пустив їх облудним слідом. Та хто ж би це міг бути? Щуряк? Повернувся і вирішив заволодіти скарбом? Але тоді про це довідались би бобер і кролик. А кролик би неодмінно вибовкав усе. Хто ж іще міг так скривдити Шишу? Кука тим часом принесла з кухні великий слоїк з варенням і дала його тушканові. На, поїж, маленький, тобі треба відновлювати сили. Маленький тушкан, який насправді був удвічі більший за зозулю, із задоволенням занурив лапу у слоїк. Кіт заметушився. Гаразд, уже світає, а на мене ще чекає гора немитого посуду. Та ну, здається мені, що ти вже своє відробив, наморщив носа Фуфу. Скільки вже ночей ти там гаруєш? Сьогодні третя. То й достатньо, не так уже багато ми з того ворона з'їли. Я певний, що весь свій борг ти вже першої ночі відпрацював. Тепер головне знайти того, у кого ворон одібрав скриню. Відчуваю, що бандит увесь час вештається десь поряд. Ось тільки ніяк не збагну, хто це. Цікаво, на кого це ти натякаєш? Зозуля вліпила Фуфу крилом за потиличину. Я ні на кого не натякаю, відскочив пес і замахав лапами. Ми з кис-кицем розслідуємо справу про викрадення скарбу і напад на Шишу. Розшукуємо бандита, щоб покарати. Ні, скрикнув кіт. Усі озирнулись на нього. Ні, вже тихіше проговорив кіт, дивно вилупивши очі. Я більше не буду займатися цим розслідуванням. Ліпше іще один тиждень мишти, мити посуд та стирати пил, лиш би не ловити бандита. Так буде краще для всіх. У чому річ? Ти знову щось не договорюєш, гавкнув пес. Йому раптом стало дуже кривдно. Він задля кота готовий був на все, а той потайки крутить якісь справи і навіть радитися перестав. Пес загарчав. Нікуди я тебе не пущу. Обійдеться ворон без такого робітника, як ти. Тушкан на знак згоди щось дуже виразно проплямкав.
Я більше не можу брати участь у жодних справах. Мені не можна, злякано занявчав кіт. Від цього можуть постраждати всі. І ти, і я, а може навіть увесь ліс. Ось, поглянь. Зопалу киць-киць вийняв з кишені якогось папірця і тицьнув його Фуфу під носа. Пес відсахнувся. Навіть зозуля про всяк випадок відступила назад. Що це таке? Пес починав сердитися. Ви не розумієте, це страшне послання. Я його одержав на звіріаді, вигукнув кіт, зіщуливши вуха. І тепер мені не жити. Від його зойку кролик фиркнув і перевернувся на другий бік. Фуфу взяв папірця і заходився читати. На зім'ятому аркуші було написано таке. Заборгованість киць-киця у барі «Вороняча радість». Паштет дві порції, багато грошей. Ковбаса дві порції, також багато грошей. Сухий корм дві порції, так багато грошей, що й не злічити. Просто водичка дві порції, невеликі, але також дуже добрі гроші. Порада ворона – велетенські гроші. Разом неймовірні гроші, які за рік не відробиш. Ворон – управитель готелю. Нісенітниця якась. І чого ти так боїшся? Вигукнула Зозуля, вихопивши папірця. Цей ворон справжній скупердяй. Ось що, ходімо до цього негідника. Я знаю, що треба зробити, аби він дав тобі спокій. Але, спробував утрутитися кіт, що? Що треба зробити? Перебив Фуфу. Зозуля гордо випростала спину. Я ось донедавна мешкала в його готелі. Та ви ж знаєте, вона невизначено змахнула крилом. І там на мене напали бандити. Це обурливо. Це була охорона. Ось я піду до ворона і скажу. Як не відчепишся від киць-киця, я твоєму готелю таку рекламу зроблю, що жоден звір не зупиниться там на ночліг. Куку, ти геній! Скрикнув Фуфу. Чуєш, киць-кицю, тобі не доведеться більше мити посуд. Ми ще покажемо цьому спадкоємцеві музею, хто тут за головного.
Та це не той папірець, я переплутав. Кіт витягнув з кишені ще одного папірця. Що це? Також борг, але ж ти й не нажера, обурилась Кука. І скільки ти маєш таких цидулок? Пес, усміхнувшись, розгорнув писульку. Враз усмішка зникла з його рийки. Очі округлилися так, що Фуфу став схожий на сову. Та це ж погроза, приголомшено вимовив пес. Погроза і шантаж. Чому ти нічого мені про це не сказав? Я боявся, сказав кіт. Я боявся за тебе і за себе. Ану, дай сюди, зажадала Кука. Що іще там понаписували? Зажди. Фуфу розгорнув обидва папірці і виклав їх на стіл. Подивіться уважно. Нічого не помічаєте? Звісно, помічаємо, аж образилась Кука. Перший папірець набагато довший. І обидва зім'яті, з квасною міною довів кіт. Фуфу переможно підняв догори лапу і мовив: обидва папірці однакові. Вони написані одним олівцем і однією лапою. Я би навіть сказав, одним крилом, крилом ворона. То це ворон мені погрожував. Невже він якось замішаний у цю справу? Ой, я також маю такого папірця. Ні з того, ні з сього бовкнув тушкан. Зараз покажу. Він запхав лапу до самого ліктя в кишеню шортів, лапа пройшла наскрізь і вистромилася із штанів знизу. А, це не та кишеня. Ані трохи не зніяковівши, радісно сповістив тушкан. Тут у мене дірка. Він запхнув лапу до другої кишені і вийняв звідти купу якогось сміття. Обгортки від цукерок, шишку, зігнутого дротика, ще якийсь мотлох і пригорщу сухих хлібних крихт. Тушкан розклав свої скарби на столі і спритно висмикнув з-поміж них зіжмяканого папірця. Ось, урочисто промовив він. Нівроку, то ворон і тобі погрожував, здивувалася Кука. Не знаю, щиро зізнався тушкан. Я ж не вмію читати. Мені ворона сказала, що це для мене запрошення попрацювати. То я й прибіг. А в кого працювати, вона не сказала. Дай-но сюди. Фуфу висмикнув у нього з лап аркуш. На ньому точнісінько, як і на двох попередніх папірцях, текст був написаний червоним олівцем. Запрошення, шановний спортсмене Тушкан, запрошую вас на роботу охоронцем музею за добрі гроші.
Постривай, коли ти кажеш, одержав цього послання? Запитав тушкана Фуфу. Тушкан поворушив вухами, ніби це допомагало йому думати. Уранці того дня, коли завалило шишу, врешті сказав тушкан. Мені його ворона Кара принесла. Отже, ворон написав цю цидулку ще з вечора, і Кара всю ніч летіла в пустелю до тушкана. Задовго до того, як ми довідалися про нещастя з шишею. Фуфу почухав за вухом. Звідки ворон міг знати, що стане спадкоємцем музею? Справді, звідки? Здивувався кіт. Скриню відчинили пізно ввечері, і лише тоді з'ясувалося, що ворон спадкоємець музею. Пригадую, він дуже здивувався. І я пригадую, киць-киць заметляв хвостом. Виявляється, цей негідник знав про все заздалегідь. Отже, це він поцупив коштовності шиші, здогадалася Кука. Вкупі з коштовностями знайшов книжку і довідався, що спадкоємець саме він, а потім злякався, що ми про все здогадаємось, і написав мені цидулку з погрозами. Кіт ляснув себе по чолі. Треба розповісти про це ялівцеві, вигукнув Фуфу. То чого ми стоїмо? Ходімо на пошуки лося і відберемо скарби шиші, зарепетував Тушкан і першим вибіг за поріг. Усі кинулись за ним.